Всім привіт! Автопарк на зв'язку. Ось така ракета у нас в продажі сьогодні. Це Alfa Romeo 147. В дуже гарному червоному кольорі на оригінальних 17 легкосплавних дисках. 1,6 моторчик, їде дуже бодро на механіки, все як треба. 2009 рік. Автомобіль класно сохранився, автомобіль доглянутий. Замінили ГРМ 6 тисяч назад, замінили радіатор, все обслужено, взагалі жодних питань по авто немає. Диски дуже гарно виглядає, повторюсь. Що у нас по комплектації? Це текстильний охайненький салончик, взагалі без жодного запаху та жодного бруду. Дверні карти як новенькі, стеля чорненька, як треба. По передній часті, що у нас є? Це електросклопідйомники переднього ряду сидінь, електрорегулювання бічних дзеркал, АБС. Ось таке кермо в дуже гарному стані. У автомобіля 148 тисяч рідного пробігу. Водійське сидіння охайненьке, як треба, без заломчиків. Ну, взагалі, ну прям капсула времени, я б сказав. Тачка класно обслужена, тому кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.